Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Анатолію, ми ще очікуємо звіту від повітряних сил за результатами цієї атаки масованої з боку Російської Федерації. Що ви можете сказати на тепер?
Ну, на тепер ми, ми знаємо, що Росія підняла велику кількість бортів стратегічної авіації. Безпосередньо були задіяні і літаки Ту дев'яносто п'ять, і М С, і Ту двадцять два М три. Цього разу вони підіймали літаки і з Олені, і з Енгельсу, а так само і Ту двадцять два підіймали із Олені, і так само підіймали ще і Шайковки. Тобто було створення великої групи, і ми розуміємо, бачимо по тому, що літаки підіймали з декілька аеродромів, тобто вони розсередоточені і не мають, там, наприклад, як було в минулому році, що вони всі передислокувалися в Олені в мірках своєї власної безпеки. Тобто ми бачимо, що зараз ворог вже використовує знов Енгельс і знов використовує Шайковку. Так само ми бачимо, що було використані літаки Міг тридцять один з кінжалами. О, тобто це підтверджує вже встановлену російську тактику використання такого групового багаторівневого обстрілу з різних типів ракет і з різних типів носіїв.
Пане Анатолію, якщо подивитися на номенклатуру випущених ракет, знову ж таки, за інформацією моніторингових пабліків, ворог застосував крилаті ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, були балістичні ракети З Р К С триста, С чотириста, вони по прифронтовим територіям били, зокрема і в Запоріжжя прилітали надзвукові ракети, були Х двадцять два тридцять два з бортів Ту двадцять два М три і, зокрема, ті ж кінжали. Знову ж таки, бачимо в цій масованій ракетній атакі, атаці поки що не визначено, не озвучену кількість кінжалів. В них дійсно все добре із цим типом ракет, чи вони просто хочуть виглядати такими потужними?
Насправді ми знаємо приблизну кількість, як заявляла наша спецслужба стосовно скільки вони можуть виробляти на місяць. Тому ми розуміємо, що саме ці ракети, які використовують, знов-таки, якщо ми кажемо про крилаті ракети типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять або Х п'ятдесят п'ять, то ці ракети не мають такої потужної високотехнологічної складової. От, і за рахунок власних там якихось старих запасів Росія може їх виробляти, щоправда, не в такій кількості, якою вони виробляли їх до санкцій. Стосовно ракет Х двадцять два, це взагалі радянська ракета, яка залишилася ще у них на складах. От, стосовно кінжалів теж ми розуміємо, що та кількість, як, якою зараз вони використовують, Знов таки, велика кількість літаків, створення великої ударної групи для того, щоб активно включалися наші повітряні сили для пошуку повітряних цілей. І якщо казати безпосередньо про виробництво, то насправді так, вони можуть виробляти, але ж знов-таки не в той кількості, яка було до санкційних тисків. І знов-таки треба ще дивитися, буде звіт, тому що треба розуміти, що саме було безпосередньо використано як ракета, що було пусками типу РЕБ.
Ну, це дуже цікаво, тому що ще вчора Юрій Ігнат долучався до нашого ефіру, і він коментував, що зараз а, маємо шістдесят три запущені кінжали, це від початку повномасштабного вторгнення. Із них, за офіційною інформацією, двадцять п'ять знищені, знищили повітряні сили, це починаючи від четвертого травня, відколи у нас з'явилися установки «Петріот». Станом на березень двадцять третього року Кирило Буданов говорив про те, що в Російській Федерації лишалося приблизно з півсотні кінжалів. Відтоді вони ще випускали по нас. Зараз ми бачимо, що вони стали дуже щедрі саме на ці ракети. Останню ракет... Останню атаку згадаємо другого січня, сьогодні. Можемо припустити, що вони зараз почали дуже активно їх виготовляти. Вже вичерпано наш час. Дякуємо вам за те, що ви долучилися в цей ранок. Спасибі за ваш аналіз, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був разом з нами цього ранку.